Тепер ви знаєте основні складові Світового океану, та існує ще суходіл, що у цьому океані знаходиться, тому з частинами суходолу також необхідно ознайомитись детальніше. Найбільшими частинами суходолу є материки. Ці великі за розміром ділянки землі з усіх сторін оточені водами Світового океану. Виділяють шість материків, з якими ви давно знайомі: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида та Австралія. Далі розглянемо півострови. Це ділянки суходолу, що з трьох боків оточені водою, а однією стороною з'єднуються з материком. Наприклад, від Євразії, зокрема, відходять півострови Індостан та Індокитай. Острів – це порівняно з материком невелика ділянка суходолу, яка з усіх боків оточена водами Світового океану. Деякі острови можуть бути доволі великими, наприклад, острів Гренландія, Мадагаскар тощо. Острови можуть існувати не лише поодиноко, а й групами. Такі скупчення островів називають архіпелагами. Так ви можете знайти на карті Малайський архіпелаг або ж Канадський архіпелаг. Острови поділяються на три групи за своїм походженням. Перша група – це материкові острови. Як правило, назва групи сама говорить за себе. Так і в цьому випадку. Материкові острови – це колишні частини материка, що відділилися внаслідок рухів земної кори. Прикладами таких островів є Гренландія та Мадагаскар. Про природу походження такого острова судити досить просто. Дивіться на малюнок. Якщо бути уважним, то можна помітити, що берегова лінія Гренландії повторює контури Північної Америки, і їх досить легко поєднати, що свідчить про те, що колись вони були одним цілим. Друга група – вулканічні. Це такі острови, що утворилися внаслідок виверження вулканів на дні океану. Тобто лава виливалася, охолоджувалась та застигала конусоподібним островом. Приклад таких островів – це Курильські, Гавайські острови та Ісландія. Особливо цікавим є острів Ісландія, на якому кількість вулканів просто зашкалює. сто тридцять вулканів, з яких вісімнадцять вивергалися вже після заселення острова. Заключна третя група – коралові острови. Вони створені морськими тваринами, а точніше вапняковими скелетами коралових полипів, які живуть у тропічних частинах океанів. Так, наприклад, біля берегів Австралії є великий бар'єрний риф, який утворився саме таким чином. На мою думку, особливим представником коралових рифів є атол. Це такий кораловий острів, який найчастіше має форму розірваного або суцільного кільця, а всередині знаходиться неглибока до ста метрів лагуна. Основою всіх океанів є водні маси. Водними масами називають великі об'єми води, що відрізняються температурою та солоністю. Тобто навіть у межах одного океану одночасно співіснують декілька різних водних мас. Зазвичай виділяють основні групи водних мас відповідно до різних кліматичних поясів, тож назви вони мають відповідні, а саме екваторіальні, тропічні, помірні і полярні водні маси. Скоро ми детальніше розберемося з усіма кліматичними поясами, а поки що маленький вступ до різниці між цими поясами на прикладі водних мас. Так, екваторіальні води дуже теплі, вони мають двадцять п'ять — двадцять дев'ять градусів тепла. Також дуже теплі тропічні водні маси, але тут температура у середньому лише дев'ятнадцять градусів за Цельсієм. Також характерно, що тропічні водні маси солоніші за екваторіальні. Взагалі, поняття температури і солоності завжди взаємопов'язані, адже чим більша температура, тим сильніше випаровування води. Відповідно, чим більше води випарувалось, тим більша концентрація солі у водній масі. Ось вже у помірних водних мас показання температури і солоності мінливіші. Температура тут коливається від десяти до п'ятнадцяти градусів Цельсія, у південній півкулі вона знижується навіть до нуля градусів. Тож, цілком логічно, що солоність помірних водних мас нижча за екваторіальні та тропічні. Полярні водні маси формуються на крайній півночі та на крайньому півдні Світового океану. Вони найхолодніші. Температура їх в окремих місцях дорівнює мінус одного і восьми градусів Цельсія, а солоність води нижча, ніж середня солоність Світового океану. Так як водні маси існують, цілком логічно, що вони певним чином рухаються. Так, одним з видів руху водних мас є рух під впливом вітру. Він викликає відповідні вітрові хвилі, які мають коливальний характер. Характерно, що прослідковується така закономірність: чим довший шлях вітру над водною поверхнею, тим сильніше він дме, і відповідно тим вище стає хвиля. Тому найвищі хвилі там, де вітер дме безперешкодно. Так, найвищі хвилі помічають в областях панування західного перенесення повітряних мас, особливо у південній півкулі. Ми вже з вами говорили про хвилі сейсмічного характеру, які викликані землетрусами. Ім'я цим хвилям – цунамі. Нагадаю, що основною особливістю цунамі, яка відрізняє його від інших видів хвиль, є те, що воно охоплює всю водну товщу від дна до поверхні.
Також важливо, що цунамі здебільшого спостерігається у Тихому океані. Наступні в нас припливно-відпливні хвилі. Відпочиваючи на морі, ви, напевно, помічали, що рівень води змінюється протягом дня, а точніше двічі на добу. Збільшення рівня вони називають припливом, зменшення, відповідно, відпливом. Вони, як і хвилі, що їх супроводжують, викликані силою тяжіння місяця та сонця. Під час припливу вода тече до берегів, під час відпливу – від берегів. Іноді ці хвилі досягають рекордних розмірів. Так, найвищий приплив на земній кулі спостерігають біля східних берегів Північної Америки, в затоці Фанді. Тут приплив досягає вісімнадцяти метрів. Океанічні течії є ще одним і, напевно, Океанічні течії є ще одним і, напевно, найосновнішим з усіх видів рухів водних мас. Океанічні течії є ще одним і, напевно, найосновнішим з усіх видів рухів водних мас. Вони є своєрідним глобальним переносом води, які течуть незалежно, немов ріки в океанічному просторі. Іноді буває таке, що вода у межах течії сильно відрізняється за своїми властивостями від навколишніх океанічних вод. За визначенням, океанічні течії – це горизонтальні переміщення водних мас на великій відстані. За властивостями води розрізняють на холодні, теплі течії. Вони бувають двох видів – приповерхневі і глибинні. Приповерхневі течії, як видно з їх назви, виникають на поверхні площини океану і викликані впливом потужних постійних вітрів. Вони мають поступальний характер. Глибинні океанічні течії, або, як їх ще називають, глибинна циркуляція, відбувається відповідно на глибині та викликані різницею у щільності води. Дивимось на карту океанічних течій. Як бачите, тут зображено і теплі, і холодні течії. Зараз ми познайомимося з основними течіями ближче. Ці дві паралельні течії приекваторіальних широт, які і перетинають Світовий океан зі сходу на захід, це північна та південна пасатна течії. Саме пасати панують у цих широтах і спричиняють рух водних мас із сходу на захід. Частина водних мас, шукаючи виходу, повертає між північною і південною частинами течії, так утворюється міжпасатна протитечія. А от течії помірних широт змінюють свій напрямок на схід під дією західних потоків повітря. Про це нагадує і назва найпотужнішої течії Світового океану – течія західних вітрів. Запам'ятайте таку закономірність.
Якщо течії переміщуються з низьких широт, тобто тих, що ближче до екватора, до високих широт, вони теплі, бо їхня температура вища за температуру навколишніх вод. І навпаки, течії, що прямують у напрямку до екватора, холодні, адже їхня температура нижча за температуру навколишніх мас. Але існують виключення з цього правила. Так, наприклад, сомалійська течія прямує від екватора у високі широти, але вона холодна, адже мусонні вітри здувають теплу воду, а холодні маси підіймаються на поверхню і течія змінює свій напрямок двічі на рік.